Як повідомляє медіа, під час допитів підозрюваний у вбивстві Парубія зізнався у скоєному і розповів деталі своєї співпраці із Російською Федерацією, загалом про контакти зі спецслужбами Ерефії. Отож, чоловік каже, що мав сина військовослужбовця, а в дві тисячі двадцять третьому році дізнався від його побратимів, що той зник безвісти на Бахмутському напрямку. Після чого, з його слів, він почав моніторити російські соцмережі, аби знайти більше інформації про долю сина. Згодом почав спілкуватися із представниками Росії, які нібито надали йому інформацію, що син загинув. А ті у розмові начебто виправдовували дії Ерефії у війні проти України і навпаки звинувачували українських можновладців у її розв'язанні. Підозрюваний, за свідченням джерел, повідомив своїм контактам в Росії, що проживає у Львові, і розповів їм про Андрія Парубія, якого нібито бачив неодноразово, ну і знав, де той проживає. Надалі, продовжуючи спілкування із російськими спецслужбами, він почав підготовку до вбивства, придбав спорядження та стежив за політиком. За даними джерел, наразі цю інформацію перевіряє слідство. Я нагадаю, що трохи раніше схожі дані опублікувала й інша львівська газета «Високий замок». Ну а в Національній поліції поки відмовились коментувати цю інформацію, але там на брифінгу сьогодні зазначили, що дійсно версія про російський слід є пріоритетною. Також нагадаю, що президент Зеленський повідомив, в ніч на сьогодні нашим силовикам вдалося затримати підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Ну і після чого Генеральна прокуратура уже оголосила йому підозру. Зараз готується клопотання про обрання запобіжного заходу до суду, і прокурори клопотатимуть про арешт без можливості внесення застави. Ну, власне, це вся актуальна остання інформація стосовно розслідування вбивства Андрія Парубія. Щойно з'являтимуться нові деталі, обов'язково будемо тримати вас в курсі. А ми тим часом переносимось <laughs> на іншу частину світу. Будемо говорити про події в Китаї, де сьогодні завершився саміт Шанхайської організації співробітництва. Пройшли там зустрічі російського диктатора із азійськими лідерами і не тільки. Зокрема, Путін зустрівся із Нарендрою Моді, а також з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом. Ну і стосовно першої зустрічі, то на неї уже відреагував Дональд Трамп фактично. Ну, можливо, не на неї, але в будь-якому випадку можемо припустити, що це стригерило, <laughs> так би мовити, американського лідера, який сьогодні новий пост, власне, оприлюднив у своїй соцмережі Truth Social, де знову почав, ну, фактично погрожувати Індії. Можемо послухати детальніше.
Мало хто розуміє, що ми ведемо дуже мало справ з Індією, але вони ведуть величезну кількість справ з нами. Іншими словами, вони продають нам величезну кількість товарів, будучи їхнім найбільшим клієнтом, але ми продаємо їм дуже мало. Дотепер це були абсолютно односторонні відносини, і так було протягом багатьох десятиліть. Причина в тому, що Індія стягувала з нас досі такі високі тарифи, найбільші з усіх країн, що наші компанії не можуть продавати в Індію. Це був абсолютно односторонній провал. Також Індія купує більшість своєї нафти та військової продукції у Росії і дуже мало у США. Тепер вони запропонували знизити свої тарифи до нуля, але вже пізно. Їм слід було зробити це багато років тому. Просто кілька простих фактів для роздумів.
Ми бачимо, що Дональд Трамп у такий спосіб продовжує тиснути на Індію і погрожує фактично продовженням торгівельної війни і, ймовірно, новими тарифами проти Індії, яка, ну, дійсно продовжує закуповувати російські енергоресурси. І на цьому фоні прем'єр-міністр Індії вперше за сім років прибув до Китаю і принаймні демонструє таке зближення із Пекіном якраз на противагу Вашингтону. Крім того, Моді зустрічався із Путіним на полях саміту. Може, це так само от пожвавило таку активність в соціальних мережах Дональда Трампа. Тут ми бачимо, як, ну, знову ж таки, друг хороший американського президента, російський диктатор Путін, з яким у нього, як він сам каже, дуже хороші стосунки, тут так от за руку тримається із Нарендрою Моді. Схоже, з ним в Путіна теж непогані, <laughs> скажімо так, стосунки.